При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Гучною була ця ніч для московитів. Низку ворожих об'єктів було уражено під час спільної спецоперації СБУ і Сил оборони. Наші дрони спричинили велику пожежу на Алексинському хімічному комбінаті на Тульщині і Саратовському нафтопереробному заводі. На аеродромі Енгельс поцілили склади фабів, кабів і крилатих ракет. Після прямих влучань палає і детонує Брянський хімічний завод, де росіяни виробляють порох, вибухівку, компоненти ракетного палива і боєприпаси для ствольної арти, РСЗВ, авіації, крилатих авіаційних ракет Х-59 і системи дистанційного мінування «Земледіліє». Саме цей завод проводить капремонт градів, ураганів і торнадо.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки дронов.
Росіяни ж атакували Україну цієї ночі 80 ударними дронами і безпілотниками-імітаторами, які мали виявити нашу ППО. Летіло із Міллерово, Курська, Орла і Приморсько-Ахтарська. 58 дронів ми збили і ще 21 було втрачено локаційно. Уламки російського заліза завдали збитків на Київщині, Сумщині, Черкащині, Житомирщині і Харківщині. Пошкоджено приватні і багатоквартирні будинки, автівки. У Житомирській області АЗС. Там одна людина поранена, але загалом обійшлося без жертв. У ЗСУ зараз близько сотні бригад, і усі вони потребують технічної доукомплектації. Саме це має бути у пріоритеті партнерів. Так, президент України відповів на запитання журналістів, чи планується зниження мобілізаційного віку в Україні. Перш за усе необхідно укомплектувати бригади відповідно технікою і навчити усіх військових.
Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових, мобілізаційного віку тощо. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів.
Це президент заявив на зустрічі із німецьким міністром оборони. Він зараз у Києві. Борис Пісторіус обіцяв Володимиру Зеленському уже ближчим часом 54 нові колісні гаубиці RCH. Ще говорили про подальшу співпрацю у оборонній сфері і закупівлю зброї українського виробництва. Німецький внесок у допомогу Україні сягає 16%. І зараз Берлін працює над виділенням нового пакету.
Насамперед хочу підкреслити, що незалежно від того, який уряд приїде після 23 лютого, підтримка України, вона залишиться надійною, міцною та рішучою. Що стосується пакету на 3 мільярди, робимо все, щоб він був. У нас ще не завершилися переговори уряду, бо це питання коштів. Їх там немає, бо не ухвалений бюджет. Намагаємося досі знайти рішення, бо інші демократичні партії, які можуть бути частиною нового уряду або ні, вони показують готовність рухати в цьому напрямку. Я оптимістично налаштований.
Ну і вже до кінця січня неподалік українського кордону у польському Жешуві, де розташований логістичний хаб допомоги Україні, запрацюють системи ППО «Петріот» від Німеччини. Німецький міністр оборони взяв це на особистий контроль. Він сам поїде до Польщі. Нагадаю, для захисту ключового логістичного вузла, що забезпечує військові доставки в Україну, у Жешуві уже розгорнули системи ППО «НАСАМС» і перекинули туди винищувачі F-35. Співробітник ФСБ Володимир Фещенко був ліквідований у центрі Москви просто у будівлі Міноборони. Саме там розташовано управління ФСБ у Московському військовому окрузі. Російські телеграм-канали цілком прогнозовано запевняють, що Фещенко, мовляв, не був дотичним до ФСБ і голову йому прострелив його друг, із яким у нього нібито стався конфлікт. Друга буцімто затримали, і він уже визнав свою провину, що теж цілком прогнозовано. Ну а словацький прем'єр Роберт Фіцо на волосину від імпічменту. Його готує опозиція через московську зустріч Фіцо із Путіним. Опозиційні партії звинувачують його у державній зраді, мовляв, цей візит укупі із провокативними заявами прем'єра спотворюють зовнішньополітичний курс Словаччини. А за 14 років при владі Фіцо завдав більше шкоди, аніж користі. Зараз Словаччина є біднішою за переважну більшість країн Європи. Сам же Фіцо, критикуючи Київ через зупинку транзиту російського газу, запросив зустрічі із президентом України. Але, отримавши запрошення, відмовився від нього. Це повідомив віце-спікер парламенту Словаччини.
До заторів, спричинених перевіркою документів на в'їзді до Києва, ані сухопутні війська, ані ТЦК не мають жодного стосунку. Це компетенція СБУ, поліції і Київської обласної військової адміністрації, наголосили сьогодні на прес-конференції сухопутних військ. Ще із важливого: військовозобов'язаних, яким за 50, мобілізують виключно у частини забезпечення. І кожен військовозобов'язаний має перед мобілізацією 2 місяці, аби залагодити усі побутові питання. Але це стосується тих, хто прийшов до ТЦК без порушень. У інших випадках ця норма не діє. І за порушення правил мобілізації адмінзатримання до 3 годин є законним.
Що має певний термін, тобто до 3 годин. І в разі, якщо громадянин чинить непокору із застосуванням фізичного впливу до військовослужбовця, в тому числі, термін такого затримання може тривати навіть 3 доби.
ДБР викрило екс-директора одного із департаментів Міноборони, що поставляв був на фронт браковані кулемети. Спільно із двома керівниками державних підприємств у 22-му році поставив 200, а мали удвічі більше одиниць неякісної стрілецької зброї. Кулемети виходили з ладу уже після перших пострілів. Підозрювані завдали збитків на майже 200 мільйонів гривень і можуть сісти за ґрати на термін до 15 років. Торік цього екс-посадовця вже упіймали на розкраданні майже 1,5 мільярдів гривень на закупівлі снарядів. Перший у Черкасах квіткомат вона встановила на державний грант, а ще відкрила квіткову крамницю. Як переселенка із Святогірська на Донеччині чекає чоловіка, що боронить країну із перших днів Великої війни, розказала Ользі Косенко.
Подобається? Так. Дякую. Будь ласка, і вам дякую за замовлення. Приходьте.
Вже має постійних клієнтів, хвалиться Анна, хоч її крамниця працює менше року. Відкрити квітковий магазин мріяла ще в рідному Святогірську на Донеччині, але завадило повномасштабне вторгнення Росії. Чоловік Анни Максим одразу став на захист країни, а вона сама з донькою знайшла прихисток у Швеції. Та, каже, через тугу за коханим довго за кордоном бути не змогла.
Це було морально дуже важко, постійно плакали там і не розуміли, чому, що нас не влаштовує, але, мабуть, причинами цього настрою було те, що рідна людина не поруч.
У Швеції Анна працювала в квітковій майстерні, тож, повернувшись в Україну і оселившись в Черкасах, почала шукати подібну роботу, але не знайшла. Пішла на курси флористів, де й познайомилася з Людмилою. Разом вирішили відкрити власну квіткову крамницю. Вибором бізнес-партнерки дуже задоволена, каже Людмила.
Вона дуже розумна, дуже трудолюбива, настирна І вона дуже відповідальна. От ви знаєте, на неї можна покластися. Тобто, ну, я не переживаю там, що щось ми не встигнемо.
Магазин спеціалізується на збірних букетах.
Щоб в букеті було багато різних квітів, і збираємо ми їх по всім правилам флористики.
Також в крамниці можна купити вази, м'які іграшки, сувенірну продукцію. Все зроблено переважно в Україні.
Потрібно підтримувати українського виробника. Дуже, я кажу, багато у нас талановитих людей, які зараз постійно щось придумують.
До справи долучає всю родину, зізнається Анна. Навіть чоловік Максим, коли приїжджає із зони бойових дій у відпустку, допомагає у крамниці.
Працюєш, коли у відпустці, там вже не служиш, а вдома працюєш. Пишаюсь, получається, це дуже добре.
Влітку Анна з партнеркою написали бізнес-план і виграли 500 000 гривень державного гранту. На ці кошти встановили квіткомат в одному з торговельних центрів. Покупець у меню обирає один з 8 готових букетів. Оплачує карткою.
Прикладаєте карту або телефон, відкривається комірка, забираєте букетик, закриваєте комірку, все.
Анна мріє відкрити мережу крамниць по всій Україні, адже упевнена, квіти – її справжнє покликання.
Як художники пишуть картини, так і флористи складають букети. Те, що ти робиш, подобається людям. Коли є якась віддача, тобто ти розумієш, що ти на правильному шляху.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
2 роки від дня страшної трагедії у Дніпрі, коли російська ракета поцілила багатоповерхівку, ущент розбивши два під'їзди і убивши 46 людей. Цей удар і досі залишається однією із наймасштабніших атак московитів на цивільні об'єкти. Тоді пошуково-рятувальна операція тривала майже 4 дні поспіль. Час від часу надзвичайники влаштовували хвилини тиші, щоб почути під завалами живих. І от саме про них я хочу запитати зараз нашу Софію Москаленко. Вона на прямому зв'язку з Дніпра. Софія, я знаю, що зараз у місті відбувається акція пам'яті і проводять її ті, хто тоді вижили. Розкажи.
Вітаю, Людмила. Так, зараз на місці трагедії триває церемонія пам'яті. Її влаштували мешканці будинку. І просто на стіні, яка вціліла після тої ракетної атаки, транслюється відео. Тут показують також фото людей, що загинули. Знизу розставлені 46 свічок, і на кожній є ім'я та прізвище. Це усі ті, чиї життя забрала російська ракета Х-22. 14 січня вона поцілила у багатоповерховий будинок, зруйнувала два під'їзди. Серед загиблих було і шестеро дітей. У той день російська ракета забрала життя двох жінок, які просто проходили повз. Їх звали Ірина та Ольга. У самій багатоповерхівці померла ціла родина, шестеро людей. Їх прізвища фігурні. І серед них була 15-річна дівчинка. Прошу, послухайте спогади тих, хто вижив.
Я тут вже бігав, допомагав як міг. По рації я почув, там комусь з рятувальників кажуть, типу, знайшли тіло дівчинки, типу, і я думаю, лиш би не Маша, лиш би не Маша. І потім з'ясовується, що це була Маша, я просто сідаю на бордюр, я починаю плакати.
Пошуково-рятувальна операція тривала 4 дні неповних, і за цей день тут цілодобово, за цей час цілодобово працювали тут рятувальники, і вдень, і вночі їх було 500. Регулярно влаштовувалися хвилини тиші, і саме завдяки ним вдалося знайти жінку на висоті 4-го поверху. Вона була жива і провела під завалами майже добу. Нині на місці зруйнованих під'їздів пустка. Під'їзди демонтували, демонтаж тривав майже 1,5 роки, але що буде тут далі? Алея пам'яті або ж, можливо, меморіал з іменами загиблих вирішуватимуть уже самі мешканці. Людмила, передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Коваленко з Дніпра, де 2 роки тому росіяни завдали по житловому будинку удар, що залишається однією з наймасштабніших атак на цивільну забудову. Ані забути, ані простити це неможливо.